Цей відбувся тренінг-акція за участі Міністерства внутрішніх справ України. Школярам розповіли, як потрібно поводитися в разі вимкнення електроенергії під час дорожнього руху у школі чи вдома. Детальніше розповість наш кореспондент Богдан Олійник. Він з нами наживо. Богдане, тож що вивчали діти? Вадим і Олю, вітаю, вітаю телеглядачі. Сьогодні дійсно пройшов тренінг за участі міністерства внутрішніх справ України, де провели для дітей тренінг. Називається він Не загубись у темряві детальніше про нього. Ми зараз розпитаємо у міністра внутрішніх справ України Дениса Монастирського. Пане Денису, доброго дня. Доброго дня, отже, скажіть нам мета даного заходу і що мають дізнатися діти від цього тренінгу. Ми всі бачимо зараз віялові відключення світла, в тому числі відсутність світла на вулицях в пору доби. Крім того, зима збільшує нічний час, і ми розуміємо, що питання безпеки сьогодні на дорогах. Є один із головних наших критеріїв за останній місяць. Дві третини загиблих пішоходів на дорогах це якраз ті, які загинули в нічну пору доби. Тому ми прийшли сьогодні до школи до дітей, до школярів, з тим, щоб розказати, як убезпечити себе. І тут є одне просте правило: треба бути. Видимом для цього використовуються прості стрічки, стрічки безпеки, які можна е, купити в будь-якому магазині. Сьогодні ми такі надрукували, і роздали школярам, так само ми їх роздаємо і будемо роздавати по школах, де будуть проводитись подібні тренінги по всій Україні. І е, практика показує, що коли людина має такий світловий вбивальний елемент, то її видно за 130 метрів. Якщо не видно, буквально навіть під самими колесами в воді може не побачити пішки. Жахода, тому це просте рішення, яке сьогодні ми розказували і показували дітям, в тому числі розказували про е, співробітники ДСНС, розказували про особливості поводження з вин, е, мінно-вибуховими предметами, як з ними треба поводитись, е, і як реагувати на ці речі, як взагалі вести себе під час тривоги? І ті прості речі, з якими ми сьогодні живемо вже протягом останніх кількох місяців. Пане Денисе, скажіть, чи не задумувалися ви спільно із міністерством освіти створити от предмет? По безпеці. Це вже реалізовано. Спільно із школами на місцях, і з Міністерством освіти і науки напрацьований цілий курс. Який буде викладатися як в класах безпеки, будуть скоріти спеціальні окремі класи. Воно може бути як в школі, так і в підрозділах рятувальної станції, так і мобільні пересувні, які будуть їздити від школи до школи, де дітям будуть розказувати про ті самі прості правила безпеки, які є в сьогоднішніх умовах, такі самі тренінги пройдуть по всій території країни. Класи безпеки спільного міністерства. Ми плануємо створити в кущових основних опорних школах, які є в нашій державі, де по понад 500 учнів навчається. Ну і власне це ми розраховуємо на допомогу місцевої органи влади, які розуміють, наскільки це важливо для дітей. Дякуємо, пане Денис. Це був міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. Також ми і поспілкувалися із самими дітьми, що вони дізналися із цього тренінгу, чи дотримуються вони даних правил рекомендацій, і ось що нам відповіли. Я звісно буду дотримуватися, тому що це дуже важливо до нас тепер в цей час. Я ще зберу тривожну валізу, тому що в мене зараз її немає. Я покладу сюди все, що я сьогодні запам'ятала, я буду одягати більш яскравий верхній одяг, щоб мене було помітно, наприклад, на шкоду приході. Потрібно мати. Досить привабливий зовнішній вигляд, щоб тебе було видно здалеку. Тобто, ось ці стрічки яскраві, яскравий одяг, ліхтарики. І також хочу нагадати, що і Міністерство внутрішніх справ України просить дотримуватися правил дорожнього руху водіям, і також вдягати у темну пору добу світловідбимні жилети або стрічки. Колеги, вам слово Богдане. Дякуємо тобі. Богдан Олійник, наш кореспондент, розповідав про ініціативу міністерства внутрішніх справ про те, що пішоходи повинні бути видимі в темний час.